Я в це не вірю, що в світі, що я дав для цього, для нашої України, для цього світу, я віддав все. Я мав, що я гордився моєю ногою, я гордився своїм тілом. Я дуже добре танцював. Я чопаш, напевно, краще від мене ніхто не знає на світі. А класно танцювати ще ліпше. Але вже не зможу. Сидячи, питань нема. З любою дівчиною потанцюю. Якщо я протез надіваю, воно нікуди не стоїть, тільки стоїть як дерево, і тільки вперед, вперед, вперед піднімається отако, а я тільки за ним. Танець в одну сторону, а нога йде в другу, я вже за нею йду. Я люблю ходити, я веселий був. Мої побратими навіть всі, хто живий. Ми йшли напередок, я не йшов, всі отако сиділи. А я ти-ти-ти-ти, наушник в зуби, туп-туп-туп, і пішов. Тебе колись грохнуть. Цепом ти на язик, хай грохнуть. Та й що? Думаєш, я один? Дуже багато циганів на світі. О, це смішна історія. Я пішов, не було вже памперсів в хаті, і я пішов купити памперси, два памперса. Поліція мене взяла, поїхали в райвідділ. Пообіцяли відпустити. Вони сказали, везуть мене додому. Вони мене привезли в воєнкомат, в ТЦК. І мені сказали в ТЦК, ти пацан приїхав. Мені виписали повістку. Мама каже, куди ви його берете? У нього шестеро дітей малолітніх, офіційно одружений. І вони сказали, нічого страшного. Бували в нас і похуже. У вас у циганів, каже, по 9, по 10 дітей, у вас там всіх, коротше, таке. І я з тими двома блоками памперсів приїхав у свою <laughs> армію. Ми з побратимами спочатку не дуже ладнали. Вони не так подивились. Я циган. Я скажу, як воно є. Я не скриваю, я горжусь тим, що я циган. А потім ми здружилися. І мені пацани дали позивний Будулай. Я сказав, я буду циган. Мій позивний циган. Ні, ти будеш Будулай. Я сказав циган, значить циган. Ну, якщо ти циган, значить я барон.
Клянусь вам на своїх дітей, і так все стало. У мене позивний був Циган, а у мого замкомвзводу був позивний Барон. Я Богу дякую, так можна сказати, що я заново родився. Те, за що я бився, за те, що я ногу потеряв, його вже нема, його вже забрали. Ми сиділи на дислокації, зварили їсти. Це було ранком десь годинка 10. Я вернувся з наряду, склав зброю, зняв бронік. Ми якраз собі наклали їсти. Залітає замполіт батальйону і каже, що нашій роті потрібна допомога. Там треба підвести БК і треба їм щось їсти повезти і воду, тому що вони не мають нічого. І я сказав, я перший, я йду, тому що хлопці всі відмовлялись, ніхто не хотів йти, почали зразу кричати, ну 3 дні тільки звідти. А звідки ми приходили, то пекло. Там на допомогу тільки, якщо побратим до побратима не прийде, тебе ніхто не визве. Тобі ніхто не скаже, залиши ту позицію к чортовій бабушки і забирай своїх людей звідти, тому що вони теж люди. Ні. Тобі кажуть там, в тебе один трьохсотий і всі двохсоті. Твої подальші дії тримай позиції.
Постріл!
Нас вивезли на поле бою без командира, без провідника. Ви розумієте, як це сталося? Перед тим я подзвонив дружині, сказав, ну не тягне мене на цей бій. У мене, кажу, погане перечуття. Дуже погане перечуття. Вона сказала мені, відмовся, не їдь. Кажу, як не їхати, якщо я від передка вже, кажу, 3 кілометри чи 4. Ми погрузились на БМП, десант. Ми приїхали, у нас ні провідника, ні командира, нічого нема. Нам дали приказ, десант, земля, ми десантнулись. Ми всі стоїмо, голе поле, от зараз як вода, голе поле. Ні одного дерева. Одне деревинка стояла сливове, десь 1,5 метра. А нам приказ. Там один з нами був старший солдат, то він дав команду нам вперед. Мій побратим каже, воздух, воздух, дрон, дрон, дрон. Ну, зразу як я ляг, перезарядив Автомат, і я цілився в нього. Мені сказали не стріляти, ні в якому разі не знімати. Приказ є приказ, не маєш права. І воно вертається, зупиняється отако десь, як дерево зараз. І я стою, мій побратим, царство йому небесне, і старший солдат. Починає мій побратим 200-й тікати, його переганяє цей старший солдат, і я за ними, рюкзак на мені, броня, все як має бути, каска. І я стою, зупиняюсь, я хапаю Сережу, кажу: стій, Льош, стій. Я тільки його зупиняю, і тут дрон так, гуп. Я впав, піднімаю голову, дивлюсь на Льошу нашого покійного, царство йому небесне. Він так стоїть, з каски отак потекла кров і так прямо на лице впав. Я піднімаюсь, стаю на ногу, падаю, піднімаюсь, стаю на ногу, падаю. Щось мене заливає, я не розумію, що, я беру рукою, тако витираюсь. У мене палець розбив повністю, осколок розніс. Ото. І тут у мене зразу осколком посікло. І я думав, що в мене око. Нема ока, тому що і звідси кров, і звідси кров. А я кров кров'ю витирав. І я піднімаюсь, тільки встаю на ногу, і нога отако. Падаю на цю сторону. Я почав кричати. 118-та підбігає до нас і забирають. Потім півночі заїхав якийсь гражданський бус, нас погрузили, він по тих ямах отако, отако, отако. Ми кричимо, болить, каже, хлопці, якщо я зупинюсь, каже, то вже боліти буде всім.
Поїхали. Так, один сидить. Ще одну ми забираємо чи ви везете? Забирай, давай. Він лишається? Осторожно. Сідай, братик. Вадик, дай на підаре. Він на м'яких ношах. Да. Йосип. Да, все. Він заклеєний, грудна, я не передивлявся. Турнікети послаблені.
Привезли мене в Запоріжжя, в лікарню. Телефон мені дають, мені мама дзвонить туди-сюди, як ти, що ти? Кажу, мам, я в лікарні, все нормально. Живий, живий, кажу. Живий, але я не знав, що в мене вже ноги немає, ампутована. А що? Та кажу, все нормально, лише нога, кажу. Що з ногою? Нічого, кажу, просто переламало її наскрізь і все. Просто нога. Я поклав трубку, лікар отак ось сидить біля мене.
І він мені каже, що я маю до тебе, каже, погану новину. Він каже, у тебе ноги нема. Я відкриваю, а тут же отаке. І я лежав ще у Львові, я чуть не помер. Мене у Львові, я лежав 14 чи 15 днів в реанімації. Біля мене побратима відкачували, відкачували, на моїх очах помер. Я багато чого в тій лікарні побачив. Але дякую Господу Богу, що мене там поставили на ноги. Мене перевели в Мукачевський ЦРЛ. На другий день прийшли, Міша, протезист такий, от теж мужик. Ну, вони дали мені один учобний, щоб я вчився ходити, прямий, важкий. Мені тільки його наділи, я одну палку в руки і по коридору пішов. Міша сказав, стій, бо я не вірю, і якщо комусь це розкажу, ніхто не повірить. Пройшло щось до 65 днів, я вже в Міші в магазині ставив другий протез, що коліно загинається. Ну, він недобрий, я його не надіваю навіть. Я його не ношу, він недобрий, він загинається, як на нього не ставай, він загинається. Я не можу свою дитину на руки взяти тільки так, якщо я сижу. Малий йде до мене, мені треба присісти, нажмати кнопку, присісти, щоб я його міг взяти на руки. А мені хочеться. Поки я був ціленький, до тих пір я був потрібен. А як зараз я став ранений, я став непотрібом. Я ніхто. Мені сказали, дадуть от мопед той, що на трьох колесах. Його нема. Я підписав документи якісь, але його нема. Мені сказали, дадуть інвалідну коляску, що сама буде ходити. Я підписав документ, його нема. Якось би хотілося якісь виплати отримати від держави, якусь допомогу. Я не знаю, я просився, щоб мені дали якийсь клачок землі, як обіцяли. Вже відмінили той приказ. Я можу отримати нормальний протез. Господи Божечку, це сказка. Сон, треба проснутися. Бо того не буде. Я приречений на всю життя так буде. І хто що каже, що цигани не воюють, це брехня. Наших дуже багато там. Одна мотивація була, щоб просто цей наступ, оцю агресію, цю всю вигнати звідси. Це зло вигнати. Це ж наша земля, це моя земля. Я тут народився, я тут воспитувався.
Тут мої діти народилися, і розумієте, мені добре. Це зараз вільна Україна. Вільна. Я можу прийти на рибалку, я можу піти сміло купити хліб, мої діти можуть сміло вийти. Розумієте? Мені це добре. Мене плеснули, ну і що? Я теж плеснув. Нічого, це війна, я розумію. Але я гордий тим, що я циган український.